Холодна осінь наступила, опало листя із дерев, а сонечко сховалось в хмарі, пташиний крик уже завмер. Вже давно, ще в дитинстві, колись я такого віршика придумала, но зараз осінь у нас була дуже тепла і лагідна. І така гарна, тільки зараз почало вже трошечки холодати. Ну, вже пару день назад і морози вдарили. Вже повно листя, ще зелене і не обпадає. Отакі цвітуть хризантемки, які нагадують нам про осінь. А роботи на городі не скінчається. Ось вже й обірвали яблука, обірвали вже почти що все, що було на городі, обірвали. Ось так ось прихолола актинідія. Стільки на ній ягід, стільки багато. І вони примерзли. Щось вона достигає взагалі-то раніше, а це була засуха, не було дощів, і вони отак померзли і не достигли. Ну, смачні. Прибрала вже на городі баклажани свої, ще лежать ось вони, треба прибрати. Я заболіла цілий тиждень, була дуже слаба. Тільки трошки сьогодні легше стало після лікування. Цибульку так я не встигла досадити. Може, вже легше буде. Ось так поморозилися в мене помідори. Тут я їх повибирала, вже повикидала, а ці померзли. Вибрала тільки такі, що можуть ще достигнути більші, а менші то вже і пропали. Тепер треба, може, вже я трошки виздоровію, ще приберу і це все остальне. Капуста ще на городі лежить. Не лежить, а росте ще. Ну, вже треба буде трохи вирізати і поквасити. Це агресор. Вона взагалі головки то величенькі такі, але вона в мене ті рази була краща набагато. Гарбузи вже прибрали. Хризантеми в цьому році у мене, звісно, нікудишні. Я їх садила дуже пізно, тому що зламала була руку і не могла вже, посадила вже тоді, як... А ось цей треба підв'язати, розтрощило. Тут у мене жоржинка була, вже вона померзла, теж не встигла навіть і поцвісти. Ось така хризантемка.
Ось така. Ще багато, у мене було багато сортів, ще багато не цвіте їх. Пекінська капустка вже має, в'яже такі головки, але вони такі якісь нетверді, м'які головочки. Почекаємо, що буде, не знаю. Базилік то вже такий був гарний базилік, померз. Я трохи насушила, а трохи не встигла за те, що захворіла. Сьогодні чекали дощу. По прогнозу мав бути дощ. І якби й захмарилося, небо таке ось хмарне, а дощу немає. Хмарі ходять. А тепер я думала, приведу до порядку цю полуницю. Лад її дам, тому що дуже багато посохло. Ну, трошки я дивлюся, там, де вона посохла, декотрі почали і оживати. Ну, все рівно треба роботи тут дуже багато. Не знаю, коли пішов дощ, бо дуже твердо. І не можна нічого ні вкопати, ні всапати, так як по блясі. Ще тут у мене і не померз перчик гіркий. Вже трохи він, <laughs> звичайно, поприсихав, треба обірвати. Отакий у мене тут перчик є. Ще він такий солодкий примерз, а цей ще і видержав мороз. У нас був мінус 3. Квіточки мої вже погіршали, порідшали, багато повносили вже на схованку. Я навіть не знаю, де їх сховати. Ось повиносила сьогодні тільки бігонії, вони були, звичайно, в хаті. Я їх забирала під час морозу, але вони ще отак цвітуть. Ця цвіте. Дуже красиво цвіте. Ця вже багато, так багато квіток повпадало з неї. Все тому, що я ношуся з ними то в хату, то з хати. Ось така. Жалко, хочеться, щоб поцвіли. Отак. Ось така. Це ця, що я виростила з насіння Illumination. Це вона в мене з насіння. І жовтенька. Ось така гарна. Червона взагалі-то була повна. Но чомусь вона в цьому році ось така. Не знаю. І тут вже немає тих квіточок, тільки цвітуть он біленька хризантемка. Отака ось хризантемка цвіте. Добре, хоч є. Зараз хризантеми можуть порадувати. Це такий очіток теж яскравий. Ще дуже гарно цвіте в мене, зараз покажу, трояндочка. Дивіться, ще які є. Я її назви не знаю.
Отака. Ще є такі ось бубляшки на ній. І тут бубляшки є, ну, напевно, вже ця й не зацвіте. Вже вона оцвіла якби. А тут уже в мене пусто. Лелека ще не полетіла в теплий край. Ще знаходиться вона тут. І отам така біла хризантемка. Ось так. А тут ще в мене таке є райське яблучко. Ось яке вродило. Ну, дуже гарно цвіла вона, ця маленька яблунька. Дуже була гарна. Гортензія ось так посохла, треба буде обрізати. І ще я купила, донька виписала з інтернету дуже гарні гортензії. Ну, ще ми не посадили, ще не можу придумати де. Тут у мене є такий питомець оцей, який любить дивитися на дорогу все время. І витоптує мені тут таку дорогу витоптав, треба щось придумати. Всі тут у мене були дуже гарні іриси сортові. Ну, так як вона тут на всі сторони стереже об'єкт, витоптала все. Примерзла болівійська бегонія. Я її забулася сховати. І ось вона так примерзла. Ну, в неї клубінь там, я заберу на зимовку клубень. І на слідуючий рік посажу. А тут у мене трохи частина моїх квітів. На крилечку так поховала їх. От є отакі бругмансії цвітуть. Ця теж трошки квітка її дуже гарна. Бругмансія. Ось така. Так гарно цвітуть. І ще дуже багато є бубляхів. Воно діло в тому, що коли я їх ховала на ніч, як були морози, і вони дуже багато бубляхів облетіло. А оця мала бути червона, мені дали, що мала бути червона, а вона вийшла ось така лимонна. І ще в мене тут біла була, але вона вже оцвіла. Біла, і ось така має бути розова, рожева. Фуксії мої теж тут на крилечку. І пеларгонії. Все знесли. А тепер треба дати лад, обстригти, поховати. Фуксії в мене зимують у підвалі. Я їх обстригаю, заношу туди. А пеларгонії на літній кухні. У мене така літня є. І там вони. Ну, я в цьому році буду їх уменьшати, оставляти тільки для, щоб на слідуючий рік можна було Розсадити і вже, ну, всі їх не буду зберігати. Ось такі. Отакі бігонії болівійські вже поцвітали. Треба тепер уже їх обрізати і ховати їхні ці бульбочки. І це все теж вже попримерзало, поприхолодало. Ну, нічого, так осінь гарно подержалася і дуже гарно. Ось пеларгонія така цвіте. Ще довго, взагалі-то раніше холода ці в нас наступали, а в цьому році, слава Богу, тепло подержалося. Аж допіру тільки почали трошки пропалювати в хаті. Ось така болівійська, вже стільки насіння попускала. Я її сіяла з насіння, купувала насіння і сіяла з насіння її. Джесіка ось бігає. Кругом за мною хоче знімати. Отут у мене в теплиці велика частина ще квітів. Подивіться, 15 метрів довжини. Тут їх так густенько поставили, бо я була хвора, то вносили, ховали, діти допомагали мені, допомагали. Ось таке тепер треба буде мені все це вносити і ховати. Ну, на цьому буду прощатися. Всім миру і добра.